Так, хлопці, показую, як прошити польотник на Betaflight, щоб була функція Alt-Hold, тобто утримання висоти. Переводимо польотничок в DFU режим. Далі вибираємо не релізну прошивку, тобто в розробці. Плата у нас PDB. У мене з PDB V3. І от саме вибираємо останню версію прошивки, тобто 4.6.0. Вибрали, далі отут є інші параметри. Отут потрібно додати. От у нас от він з'явився. Altitude Hold Mode. Тому його додаємо. Ну і в принципі все. І далі по стандарту завантажимо прошивку і прошиваємо. Налаштування я би радив, ну, не скидувати готовий пресет, а саме вбивати вручну. Тому що якщо ви скидуєте готовий пресет, там є зміни в підах і, ну, коротше, взагалі воно може не працювати. Тому я б радив би їх вбивати вручну, фільтри, піди там і так далі.